Значить, сьогодні я вам покажу дроніборги ще комбайни. Такі от три тисячі S заїхав з Норвегії на гідроходу. Жатка три двадцять. Кого цікавить, можете телефонувати. Так виглядає жатка на комбайні. Так виглядає сам комбайн. В общем, такий дронік три тисячі S. Всі, хто дивиться мій TikTok, знають, що я ці комбайни дуже сильно люблю, і мої підписники теж люблять і багато замовляють їх, того що це реально хороші комбайни. І технічно, і візуально, і дуже чисто молотять вони. Плюс гідроход. Плюс на їх гідроход. Так він виглядає всередині, подивіться. Зараз вспишку включу. Ось, подивіться, як всередині виглядає комбайн. Має дуже довгі клавіші, має такі, от бачите, не дерев'яні подшипники, а такі корпуса з салінблоком, всередині втулки з подшипниками стоять, що дуже надійно, набагато надійніше, ніж дерев'яні подшипники. Так що такий комбайн є один, і зараз я ще покажу вам другий. Такий дронік, бачите. Телефонуйте, кого цікавить, можу провести вам прямо в господарство. Кого цікавить сервіс, можемо також обслужити ці комбайни і доставити до вас вже обслуженого. Подивіться, як він виглядає всередині. Ремішки в хорошому стані, тут все гарно, нічого не поварене, не потріскане. Це у нас віялка, це що чистить зерно. В общем, такий от дронічок. Покажу вам ще зверху його. Оба. Можливо, хтось не бачив, як виглядає. Тут четверка двигун стоїть. Двигун стоїть тут Вальмет. Ось, це вже новіший дронік, він вже на, на, корич... на коричневому внизу, бо є старіші на помаранчевому. Вальмет четверка двигатель. Так що звертайтесь, кого такий комбайн цікавить. По бункеру так він виглядає, бачите. Ну і по кабіні вже покажу, як він виглядає також. Кстати, тут от бачу, стоїть датчик мотогодин. дві тисячі вісімдесят чотири мотогодини на ньому. Отак от. Орієнтовна ціна такого комбайна від двадцяти тисяч євро в Україні. Від двадцяти тисяч. Так що, якщо вас цікавить, набирайте.